Увага! Розпродаж! Цінопад на Розпакуй TV! Нижче цін вже не буде! Обігрівач РобусКомпакт усього за 199 гривень. Більше не потрібно терпіти холод, вологість та холодні батареї. Адже є РобусКомпакт. Працює від мережі і практично не займає місця. Але він настільки потужний, що з легкістю перетворює холодне приміщення на тепле і затишне. І при цьому дуже економний. А ще обігрівач РобусКомпакт неймовірно зручний у використанні. Просто підключіть його у вертикальному положенні і дозвольте приємному теплу заповнити приміщення. Є два режими обігріву і програмований таймер. А завдяки керамічному нагрівальному елементу повітря не пересушується. Для зручності обігрівач оснащений цифровим дисплеєм і ніяких дротів. Досить мерзнути. Купуйте обігрівач РобусКомпакт з максимальною знижкою усього за 199 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Залишились останні штуки. Потужний та економічний обігрівач РобусКомпакт. Телефонуйте.